Всемогущому Богу, який дає все прекрасне в этой жизни, який любить нас, Отець Син, Дух Святий. Будемо молитися зараз за дома, за роботи або бізнеси, тому що дуже багато людей або потеряли житло і роботу, або хочуть знайти. І так само, як Бог сотворив цю квіточку, і так дав, що вона вже місяць стоїть і не в'яне. Я уїжджала із дому місяць назад, сфотографувала її тако, що коли приїду, я думала, що її вже не буде. Я хотіла її запомнити, вона так красиво розцвіла. Приїжджаю через місяць, а вона ще є. Бог способен на великі чудеса в житті. Будемо молитися за дом. Це необхідність. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Боже, яви чудо, яви чудо, покажи, що ти источник всього хорошого, роботи, жилья, чого всі так люди хочуть, що не треба ганятися тільки за деньгами, деньги можна просто зарабатувати і тратити, щоб щось там мати. Яви, Господи, дай кожному, хто ставить лайки, дом і бізнес, і роботи, щоб жити в землі обітованій, ні в чому не нуждатися, во славу Отця, Сина, Духа Святого.